Не махайте сильно руками, да. тому що є така пчела сторож. Вона як розвідчик, вона літає, тому смотри, де хто з'явився, може вкусити. Значить пчела. Спочатку десь, якщо щось зацвело, є розвідка. Вони летять, узнають, що там цвіти. Стоїть летіти чи не стоїть. Ну, пойдемо оператор, хто там, я маски знайду зараз. Вот це інструмент. Всякий здесь інструмент. Для всего. Вот <му> с этой пасеки половина только вышла. <choices> Далеко мы не пойдем. А давайте, а давайте самых смирных пчел. О -о, оператор. ой, -ой, -ой. Почему я у рукавицах? Потому что пчелу, если укусить, она пропадает. А -а -а. Я не хочу, чтобы на пасеке пропадали пчелы. От цю рамку вже спокійно можна качати. Совсем маловата сцена. Ні один інститут про пчелу 100% не знає. І не вивчити 100%. Пчела це загадочне существо.